Так, ну вже сьогодні, напевно, я не спізнюсь до школи. Якщо в кухні годинник бреше, так будильник не бреше. А якщо будильник брехунець, то вже сонце точно правду каже. Я знаю, коли сонце б'є он тієї труби, часу в мене ще десять хвилин, а цього якраз вистачить. Опсі! І чого це, коли людина дивиться на сонце, воно неодмінно чхає? Подивлюся іншим оком. Вірити сонцю у мене лише п'ять хвилин. Не може бути. Мабуть, сьогодні і сонце спішить. І чого це я стою? Побіжу. Що це? Новий магазин відкрився. А вітрина яка? А он цирк круглий який. Цікаво, якщо його прикрутити замість коліс автомобіля, поїде машина чи ні? Дивись но, ковбаси скільки виклали. Цікаво, з'їв би я її всю за рік. Що? По калачі виходить, що я спізнився? Не може бути. Годинник на калачі спішить. Якщо бігом, то я встигну. Привіт, барон! Де це ти дівся? Не видно тебе. А, зрозуміло. На полювання їздив. Зайців ловив, кабанчиків, качок. Ну і скільки спіймав? Штуки дві, три. Ну а скільки ж? П'ять штук? А не брешеш? Ну гаразд. Вірю, вірю. В мене вже й годинник спішить сьогодні. Не можу чути, я знов спізнився. Та нічого, побіжу. Тьоть Наталю, візьміть мою куртку. Тьоть Наталю, де ви? Невже я й сьогодні спізнився? Та нічого, зате на другий урок я прийду вчасно. Лише на секундочку вигляну на двір, гляну, що там робиться.